Що потрібно знати про укриття в будинку? З укриття повинно бути щонайменше два виходи. Підвал чи гараж з одним виходом – це пастка, адже його може завалити уламками будинку. Найменш безпечні – нижні та верхні поверхи. Снаряди та кулі під час вуличних боїв можуть потрапити на перший, другий поверх, а от останні у небезпеці через повітряну загрозу. Не всі прогони між поверхами є безпечними, це залежить від типу та віку будинку. У цегляних будівлях це одне з найуразливіших місць. Панельні будинки можуть скластися, мов картковий будинок. В каркасних, сучасних будинках під час руйнації більша частина все одно триматиметься на каркасі. Опорні стіни товщі. Якщо будинок буде валитися, біля опорної стіни залишиться безпечний трикутник. Існує правило двох стін. Від вулиці вас має відділяти щонайменше дві стіни. Зазвичай це тамбур, коридор та передпокій. Тому що одна, ймовірно, зруйнується від удару, а друга вбереже від уламків стіни та скла. Ховатися треба подалі від вікон та міжкімнатних дверей зі скляними елементами. Вікна в квартирі потрібно щільно закрити. Бажано заклеїти їх плівкою або скотчем. Місця для сну краще підготувати у ванній кімнаті чи в коридорі. Ванна кімната – надійне місце, якщо тут немає газових труб. Зазвичай вона знаходиться у глибині квартири та за кількома стінами, і там немає вікон. Якщо ж у ванні є вікно, уламки можуть поранити. Те саме стосується й коридорів. У приватному будинку безпечнішим є перший поверх. Потрібно пам'ятати, тут між вами та вулицею також повинно бути дві стіни. Якщо підвал приватного будинку не обладнаний під укриття, перебувати в ньому небезпечно. При відсутності доступу до повітря і води це потенційна пастка. А якщо в підвалі тільки один вихід, є ризик опинитися під завалом. Що робити, якщо трапився завал будинку? Покличте на допомогу та повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно чекайте, поки розбирають завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Оцініть навколишню обстановку, за можливості обережно розберіть завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористайтеся телефоном, стучіть по трубам, батареях опалення. Звільнившись, огляньте себе, за можливості надайте собі першу медичну допомогу. В очікуванні допомоги намагайтесь уникнути переохолодження.